Врятує світ краса, завжди так говорили. Тепер рятує світ лиш доброта, бо однієї вже краси занадто мало, бо стільки всюди зла, людина вже не та. Спішіть добро творити, щоб нам не згинути у морі зла, щоб кожен міг серед краси прожити у царстві справедливості і добра.
Я ще маленька дитина, що зігріває теплом Боже творіння, людина бореться в світі зі злом.
В моєму серці багато віри, надії, тепла, і лине мрія крилата, і прагне любові душа.
Люблю життя таке, як воно є, яким його мені Всевишній дарував. Хоч іноді воно жорстоко б'є, йому я вдячна за святий цей дар.
Люблю життя в щастя дні погожі, і в дні зневіри, суму й жалю. І навіть коли я чогось не можу, я кожну мить його люблю.
Один лиш раз я живу на цьому світі, люблю своє життя таким, як є у світі. Я вдячна Богу за всі ці дні прожиті. Люблю своє життя, бо воно моє.
Коли здається, жити неспроможно, коли здається, більше сил нема, повір у себе, і твоя тривога розвіється, як марево, сама. Повір у себе, ти багато зможеш, не опускай безсилої руки. І сам собі найкраще допоможеш, лиш тільки спробуй сам себе знайти.
Ми закликаємо всіх до милосердя, чуйності, доброти, які допоможуть людям з обмеженими можливостями стати сильнішими і щасливішими. Нехай ніхто з них не залишиться обділений нашою увагою. Ми всі різні, але ми всі рідні.